Вітаю в ефірі «Підсумки дня» на телеканалі «Конкурент Україна». Не перемикайтеся і будемо разом з вами обговорювати найважливіші події. До луцького міського голови Поліщука НАБУ навідалась з обшуками. Через обстріли обмежили рух вантажівок на півдні Одещини. В Україну повернули тіла понад тисячі загиблих захисників. Добрі дрони влаштували Росії вибухову ніч. На Одещині внаслідок нічної атаки Р Ф постраждала одна людина. Окупанти знову били по енергетичній інфраструктурі області. Через влучання виникла пожежа, яку рятувальники ліквідували попри тривалі повітряні тривоги. Також пошкоджено об'єкти транспортної інфраструктури та вибито вікна у п'ятиповерховому житловому будинку. А от на Харківщині протягом доби російські безпілотники атакували чотири громади. Є постраждалі та пожежі. У селі Піски Радьківське Ізюмського району поранення отримали двоє цивільних чоловіків, також загорівся автомобіль. У Новопокровській громаді Чугуївського району сталося загоряння на території цивільного об'єкта. У селі Рідний край Богодухівського району вибухом пошкоджено чотири приватні будинки та дві господарчі споруди. Горів автомобіль. У Старому Салтові зайнявся дах приватного будинку. З самого ранку у стінах Луцької міської ради та Волинської облради працювали детективи НАБУ. Як стало відомо, обшуки проводили у окремих депутатів, а також в мера міста та голови облради. Згодом міський голова Ігор Поліщук з цього приводу зібрав брифінг. Більше про це розкажуть мої колеги.
Від ранку дев'ятнадцятого грудня у Луцьку НАБУ проводило масштабні обшуки. Правоохоронців помітили в адмінбудівлях та оселях ряду посадовців. Зокрема, слідчі дії проходили у службових кабінетах міського голови Луцька Ігоря Поліщука та голови Волинської обласної ради Григорія Недопада.
В мене в, за місцем проживання були проведені обшуки, жодних речей не вилучено за результатами обшуку. Також обшук у мене був проведений в цьому робочому кабінеті. І в робочому кабінеті також жодних речей, жодних предметів, матеріалів не вилучено. Нами добровільно було надано ті документи, які запитували слідчі. Всі вони були оперативно надані нашими працівниками.
До слова, інформації про ймовірні обшуки у інших посадовців Луцької міської ради та Волинської облради Ігор Поліщук стверджує, що немає.
Не спілкувався, з даного приводу немає інформації. Хочу додати, що міська рада працює в штатному режимі, я перебуваю на робочому місці. З іншими особами, в яких сьогодні, можливо, проводились обшуки, не контактував і жодної інформації в мене про це немає.
Так це стосовно того самого кримінального провадження?
У мене немає інформації.
Не спілкувалися. А чи пов'язані взагалі обшуки в міській раді і обласній раді?
Теж не можу розголошувати дану інформацію, тому що вона стосується особливостей досудового розслідування.
Також в коментарі «Волинським новинам» міський голова повідомляв, що немає жодного процесуального статусу в межах провадження, на основі якого були обшуки. Проте, відповідно до Кримінально-процесуального кодексу, обшуки проводять щодо підозрюваних, обвинувачених або осіб, які можуть мати важливі для слідства документи.
На даний момент жодного процесуального статусу, ні підозри, ні залучення мене як свідка не, не зроблено. Зі свого боку, ми, як міська рада, я особисто висловлюю повну готовність сприяти слідству та встановленню об'єктивної істини в даній справі. Я вважаю, і так є, себе непричетним абсолютно до цієї справи. Я переконаний, що слідство, яке буде проводитись, це встановить, тому не бачу жодних, не бачу жодних можливостей для цього впливу.
Наразі офіційних коментарів від НАБУ щодо деталей кримінального провадження та процесуального статусу інших посадовців правоохоронці не оприлюднили. Слідчі дії тривають.
Далекобійні дрони Центру спецоперацій «Альфа» ес бе у уразили вже третю за останні тижні нафтовидобувну платформу на шельфі Каспійського моря, яка належить компанії «Лукойл». Про це громадське розповів поінформований співрозмовник. Цього разу безпілотники атакували бурову установку на родовище Ракошечне імені Валерія Грейфера. Як стверджується, бортова камера безпілотника зафіксувала успішне влучання в район газотурбінної установки платформи. У Києві викрили великий наркобізнес. Поліція вилучила наркотиків майже на дев'яносто п'ять мільйонів гривень і затримала двох чоловіків. За даними слідства, підозрювані організували масштабний продаж мефедрону та амфетаміну по всій Україні. Наркотики вони зберігали і фасували у спеціально обладнаному гаражі в Києві, а збували через так звані мастер-клади – великі схованки з кілограмовими пакунками. Замовлення приймали через Телеграм, оплату лише в криптовалюті. Обом фігурантам повідомили про підозру. Їм загрожує до дванадцяти років тюрми з конфіскацією майна. Гроші, які мали йти на відпочинок і допомогу енергетикам, роками витрачали на банкети, поїздки й фіктивні заходи. Поліція викрила розтрату щонайменше п'ятнадцять мільйонів гривень у профспілках стратегічного підприємства.
Правоохоронці встановили, у дві тисячі двадцять третьому – дві тисячі двадцять п'ятому роках десятки мільйонів гривень списували під виглядом семінарів, навчань і конференцій. На папері вони існували, у реальності часто не відбувалися. Натомість профспілкові кошти витрачали на власний розсуд, зокрема і на дорогі банкети.
У межах досудового розслідування поліцейські провели сорок вісім санкціонованих обшуків у місті Києві, Київській, Закарпатській, Львівській, Івано-Франківській, Житомирській, Вінницькій, Харківській, Миколаївській, Сумській та Чернігівській областях. Наразі трьом керівникам первинних профспілкових організацій повідомлено про підозру. Поліція продовжує встановлювати всіх осіб, причетних до схеми, а також остаточну суму завданих збитків. дев'ятнадцятого грудня в Україну повернули тіла тисячі трьох загиблих, які, за даними російської сторони, належать українським військовослужбовцям. Репатріацію провели в межах спеціальних заходів за участі державних структур України. Надалі правоохоронці разом з експертами ем ве ес проведуть усі необхідні експертизи та ідентифікацію тіл, щоб встановити особи загиблих і передати їх родинам. Репатріаційні заходи провели завдяки спільній роботі координаційного штабу зе ес у, ес бе у, ем ве ес, де ес ен ес, Офісу омбудсмана та інших служб сектору безпеки і оборони України за сприяння Міжнародного комітету Червоного Хреста. Перевезення тіл до спеціалізованих установ забезпечують підрозділи Збройних сил України. В Одеській області тимчасово зупинили рух вантажного транспорту трасою М п'ятнадцять Одеса-Рені. Таке рішення дев'ятнадцятого грудня ухвалила Рада оборони Одеської області через складну оперативну ситуацію та необхідність ліквідації наслідків ворожих обстрілів регіону. Обмеження стосуються саме вантажівок. Водіїв та власників транспортних компаній закликають врахувати цю інформацію під час планування маршрутів перевезень та заздалегідь обирати альтернативні шляхи руху. Про відновлення руху повідомлять додатково. Поки ми з вами обговорювали всеукраїнські новини, світ теж не стоїть на місці, тож далі до новин з міжнародної арени. Саміт Європейського Союзу ухвалив рішення про виділення Україні дев'яносто мільярдів євро на дві тисячі двадцять шостий – дві тисячі двадцять сьомий роки. Йдеться про спільне запозичення, яке здійснить сам Є С. Про це повідомив президент Європейської ради Антоніу Кошта. За його словами, країни-члени досягли згоди та виконали взяті на себе зобов'язання щодо підтримки України. Рішення ухвалили після того, як Євросоюз відмовився від ідеї так званої репараційної позики, яку обговорювали раніше. Натомість погодили механізм спільного боргового фінансування, що потребував одностайної підтримки всіх держав Є С.
Добрі дрони знову влаштували Росії неспокійну ніч. У Самарській області, за попередніми даними, загорівся один із найбільших хімічних заводів «Тольятт-Азот», який виробляє аміак та іншу продукцію для промисловості країни-агресора. В Орлі дісталося місцевій ТЕЦ, а вибухи також чули в Ростові-на-Дону. Після нічних прильотів у кількох районах міст раптово зникло світло. Російська інфраструктура вкотре не витримала знайомства з безпілотниками. Місцеві мешканці масово публікували в соцмережах відео моментів прильотів, а також спалахів й пожеж. Офіційні особи традиційно говорять про успішну роботу протиповітряної оборони, однак відео з місця подій свідчать, ніч для багатьох регіонів Р Ф видалась зовсім неспокійною. Це були головні новини на цей момент. Якщо у вас є більше інформації та ви бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Також закликаємо вас підписуватись на наші соцмережі, аби завжди першими бути в курсі головних подій. Сьогодні у студії для вас працювала Ангеліна Гущина. Залишайтеся з нами. На все добре.